Добрий день! Я Гаврилюк Ірина Василівна, вчителька вищої категорії. Педагогічний стаж роботи тридцять три роки. Працюю вчителем початкових класів в Федорівському ліцеї Антонінської селищної ради. Мені випала нагода презентувати з власного досвіду роботи посібник для вчителів початкових класів нової української школи. Посібник називається «Дизайн і технології. Конспекти уроків та мультимедійний супровід за альбомом-посібником «Майстер Саморобко». До підручника «Я досліджую світ», третій клас. Автори Тетяна Гільберг, Світлана Тарнавська, Лариса Грубіян, Ніна Павич. За програмою Олександри Савченко. Зміст посібника, вступ, конспекти уроків та мультимедійний супровід з предмету «Дизайн і технології» на перший і другий семестр, висновки, список використаних джерел, додатки. В додатки входять презентації всіх тридцяти трьох уроків. Мета технологічної освітньої галузі – цілісний розвиток особистості дитини засобами предметно-перетворювальної діяльності, формування ключових та проєктно-технологічної компетентностей, необхідних для розв'язання життєвих проблем, культурного і національного самовираження, завдання предмета, формування допитливості, цілісного уявлення про матеріальне і нематеріальне виробництво, сприяння розвитку естетично ціннісного ставлення до традицій українського народу в праці, декоративно-ужитковому мистецтві, набуття досвіду поетапного створення корисних і естетичних виробів у партнерській взаємодії, від задуму до його втілення в різних матеріалах, вироблення навичок раціонального використання матеріалів, безпечного застосування традиційних та сучасних технологій, формування культури праці, прагнення удосконалювати процес і результати проєктно-технологічної діяльності, свій життєвий простір, змістові лінії предмета, інформаційно-комунікаційне середовище, середовище проєктування, середовище техніки і технологій, середовище соціалізації. Альбом-посібник «Майстер Саморобко» яскраво ілюстрований прикладами робіт, а також в ньому подано технологічні етапи їх виготовлення. В альбомі-посібнику запропоновано творчі завдання, які спрямовані на розвиток універсальних творчих якостей і сенсорних здібностей учнів.
Усі уроки складено відповідно до календарного планування на перший і другий семестри. Крім уроків, посібник містить різнопланові методичні та дидактичні матеріали. До кожного уроку створені презентації, мультимедійний супровід та покликання на використання інтернет-ресурсів. Дібраний матеріал до кожного уроку допоможе вчителеві викладати даний предмет згідно із сучасними вимогами нової української школи. Готуючись до уроку, я визначала очікувані результати, мету уроку, обладнання для учнів, обладнання для вчителя, тип уроку. Для організації класу, для створення позитивного психологічного клімату класу, відповідно до теми уроку, я намагалася підібрати різні віршики, зокрема, про сонце, про осінь, сім'ю, дружбу, дзвінок, посмішку, янголятку. Проводила також різноманітні вправи: вітання, очікування, квітка побажань, читаємо разом, побажання, осінні кольори, скринька запитань, чудовий день, смайлик настрою, чарівні окуляри, кольорові долоньки, барометр настрою, галявина очікувань, три бажання, спіймай свій настрій, долонька побажань, розминка та інші. Була також присутня емоційна настанова. До прикладу хочу навести кілька вправ. Вправа привітання «Квітка побажань». Нехай сьогоднішній день принесе тобі радість. Нехай всі твої бажання сьогодні здійсняться. Бажаю дізнатися багато цікавого. Вправа кольорові долоньки. Голуба долонька – обіймашки. Діти обіймаються. Жовта долонька – вітаються спинками. Червона долонька – потискують руку один одному. Вправа скринька запитань. Який у тебе сьогодні настрій? Чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Вправа смайлик настрою. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхніться собі, усміхніться друзям. Гарного настрою вам! Вправа долонька. Покладіть долоньку на парту. Загніть пальчик ті діти, хто прийшов у школу з гарним настроєм. Загніть пальчик ті діти, які хочуть сьогодні дізнатися нове.
Загніть пальчик ті діти, які люблять посміхатися. Загніть пальчик ті діти, які мають гарних друзів. Що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Вправа «Скринька настрою». Діти обирають скриньку, яка відповідає їхньому настрою. Для актуалізації опорних знань та мотивації навчальної діяльності використовувала вірші, загадки, хвилинки спілкування, ребуси, вправи інтерв'ю, рубрику «Чи знаєте ви що?», скриньку цікавинок, технологію передбачення, прийом кластер, вправи «Побесідуймо», «Сенкан», «Пригадай», асоціації п'ять плюс п'ять, сторітелінг, хамелеон, продовж вірш, квіточка-семицвіточка та інші. Діти розгадували ребуси до слова «ігри» та до слова «дріт». Цікавою для дітей була рубрика «Чи знаєте ви?». Діти дізналися, що їзда на коні не тільки корисна для здоров'я, але й здатна розвинути дрібну моторику. Саме тому для лікування багатьох хвороб прописують катання на конях. Коні вміють спати стоячи, але сни бачать тільки коли лягають. У скелеті коня міститься на вісімнадцять кісточок більше, ніж у скелеті людини. Коні прекрасно бачать у темряві. Кінська сила – цей термін говорить про те, скільки коней може замінити даний агрегат. Вправа асоціативний кущ. Діти записують слова, які асоціюються зі словом «мама». Квіточка-семицвіточка допомагає дітям озвучувати побажання. До слова «тварини» діти складали кластер, складали сенкан зі словом «зайчик». В основній частині уроку я використовувала відео. Хочу вам назвати деякі із них. День народження, історія, традиції, який матиме вигляд місто майбутнього, шістнадцять цікавих фактів про транспорт і різні засоби пересування, цікаві факти про овець, створення лепбуків, виробництво дроту, пальчиковий дитячий театр, казка «Ріпка», пальчиковий театр українською мовою, моя сім'я, квіти з паперу своїми руками та інші.
Дуже діти полюбляють вправу «Крісло автора». З дітьми ми обговорювали, що можна виготовити з дроту. Діти на уроках працюють в парі, в групі. Завдання для роботи в парі. Пригадайте і запишіть, чим люди прикрашають своє житло. На кожному уроці ми використовуємо інструкційні картки. Хочу вам озвучити одну з карток для виготовлення овечки з природнього матеріалу. Тулуб овечки зроби з великої шишки, а голову з жолудя. Виліпи з пластиліну очка, носик, ротик, вушка, чубчик та приліпи до жолудя пластиліну. Виліпи копитця та хвостик, ніжки зроби з гілочок. З'єднай тулуб та голову за допомогою шматочка пластиліну або з допомогою шила. Приєднай ніжки, додай дрібні деталі. Виконай оздоблення виробу. Проводили на уроці також дослід «Моє дихання». Завдання. Наповніть велику пластикову пляшку водою і закрийте її корком. Переверніть пляшку та опустіть у миску, що також наповнена водою. Відкоркуйте пляшку, вставте трубочку для коктейлів в шийку пляшки. Зробіть глибокий вдих і обережно видихайте через трубочку, допоки легені не спорожняться. Запитання. Що ви спостерігали? Який результат отримали? Дуже цікавий для дітей прийом фішбоун. Ставиться проблема, діти визначають причини, факти і роблять висновок. Діти створювали павутинку до словосполучення «природний матеріал», записували назви предметів, які ми відносимо до природних матеріалів. Діти люблять відгадувати загадки, складають прислів'я з даних слів, розглядають зразок виробу, складають павутинку. Ну і, звичайно, на кожному уроці має бути фізкульт-пауза. Це відпочинок. Для того, щоб діти відпочили, використовую гімнастику для очей, руханки, руханки танок, пісні.
Ось є перелік е, тих руханок, які я використовувала на уроках. Це руханка «Веселий клоун», весела руханка «Танцюють всі», музична фізкультхвилинка «Веселий Новий рік», руханка «Танок», гра в сніжки, фізкультхвилинка «Весна» та інші. На кожному уроці ми проводимо інструктаж з техніки безпеки. Пригадуємо правила безпеки на уроках, правила техніки безпеки під час роботи з ножицями та клеєм, правила користування ножицями, правила користування клеєм. В кінці кожного уроку ми робимо фотосесію. Клас мій дуже маленький, четверо хлопців, але із задоволенням вони фотографуються разом із власно виготовленими виробами. Підводячи підсумок уроку, я використовую теж досить багато вправ. Це вправа «Ромашка Блума». Діти відповідають на різні питання. Що таке дріт, з чого виготовляють дріт, чи вдалося вам виготовити веселого чоловічка, з допомогою яких інструментів виготовляють вироби з дроту, чи могли б ви ще щось виготовити з дроту та інші. Не менш цікава вправа сходинки успіху. Якщо дитині все вдалося на уроці, вона вибирає чоловічка з піднятими руками. Якщо їй не все вдалося на уроці, то вибирає чоловічка, в якого руки розведені в сторони. Якщо дитині не вдалося якесь виконати завдання, вона вибирає чоловічка з опущеними руками. Рефлексивний екран. Діти продовжують речення. Сьогодні я дізнався. Тепер я зможу. У мене вийшло. Мене здивувало. Я спробую. Було цікаво. Було складно. Я навчився. Мені захотілося. Не менш цікава вправа – шість капелюхів, що мислять. Діти вибирають капелюх і дають відповідь на питання. Вправа квітка засвоєння. Діти обирають пелюстки, які демонструють їхню роботу на уроці. Зелена пелюстка означає все зрозуміло, синя – майже все зрозуміло, жовта пелюстка – зрозуміло частково, оранжева – дещо зрозуміло, червона – нічого не зрозуміло. Аналогічно проводиться вправа яблунька, тільки обираються яблучка.
Багато вправ я проводжу з цеглинками Лего. Вправа світлофор. Діти піднімають зелену цеглинку, якщо їм на уроці дуже сподобалося. Жовту цеглинку, якщо їм на уроці сподобалось. І червону цеглинку, якщо на уроці їм не сподобалось. Інша вправа. Діти показують цеглинку і продовжують речення. Вправа «Вибери смайлик». Якщо дитина вибрала смайлик, який посміхається, то їй вдалося виконати всі завдання. Якщо смайлик, у якого здивоване обличчя, то дитина старалася. А якщо смайлик сумний, то потрібна була дитині допомога. Використовую також кубик Блума. Вправа пальчики. Діти загинають пальчики і продовжують речення. В кінці уроку діти цеглинкою Лего можуть показати, з яким настроєм вони завершують урок. Зелений – радісний настрій, жовтий – грайливий, оранжевий – веселий, голубий – похмурий, синій – пригнічений і червоний – сумний. Вправа загадкові листи. Діти обирають лист, який хочуть відкрити, відкривають його і продовжують речення. Вправа сонечко й хмаринка. Діти вибирають сонечко, якщо їм було цікаво. Якщо було сумно, вони вибирають хмаринку. Якщо інколи було нецікаво, то вибирають сонечко, яке закрите трошки хмаринкою. Багато вправ інших є у мене. Ось, до, до прикладу, склади портфелик знань, рюкзак, п'ять пальців. За цим покликанням ви можете переглянути весь посібник. Дякую за увагу. Гарного усім дня!